Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Доброго раночку. Бачите, як починається раночок в готелі. Віка проводить прямий ефір. Ранкову розминочку ніхто не відміняв.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Відпочинок відпочинком, а прямий ефір прямим ефіром.
вісім, дев'ять.
Отак.
Тримаємо.
Маша ще полощиться в душі, а я вже фарбуюся.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Боже, який класний краєвид з вікна вообще.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Це просто прокидаєшся зранку, а там щось неймовірне.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Дивіться. Отакий у нас краєвид. А повітря неймовірне.
Молодці.
Просто супер.
Вперед. Розслабили спину.
Там що, басейник ще закритий. Бачите, його закривають на ніч.
Розтягнули м'язи.
Ой, як же класно.
І нам треба якось ручки затягнути, да?
Всім гарного дня. Дуже класний готель. Боже, така вже чистота, що просто дуже класно.
Ти вже сьогодні щось почала знімати?
Так, а як же? Так, дівчата вже збираються. Ага, світло. Віка вже пішла, Машуня вже.
Йдемо кушать, пішли.
Пішли, пішли, ми вже йдемо снідати. Йдемо снідати. Я просто хочу показати готель, наскільки все, ой, я не знаю, як сказати, продумано. Дивіться, такі холи класні, такі оці м'які частини. Віка консультує картини. Ну, все дуже-дуже-дуже класно. Ми вже на сніданку. В мене така традиційна сніданок. Ну, навіть як вдома, хочеться сказати. Яєшня і овочі. У Маші теж це яйце, омлет і сосиски. Чекаємо Віку. Я собі доповнила отак от. Так, це у нас що Віка набрала? Ага.
Так, це твоє.
От ага, Маша мені каву принесла.
Це моє.
То Маша сказала, що на всіх, хто захоче. Я собі взяла ще сухофруктиків, а Маша сказала всім солодощів спробувати. Ну, набрала, спробуємо. Смачного! Все було дуже-дуже смачно. Стіл був шведський, але страви виключно українські.
Ага, клас.
Дуже-дуже класний сніданочок. Ой, вообще. Так, і що? Отаке продовження.
Отак.
Пілім контент.
Прийшли і впали. Ну ні, у нас сьогодні є плани, звісно, в чани залізти. Ще, каже, Маша казала, що ми ще підемо кудись
Погуляємо.
трохи прогуляємося. Поки що дощу нема, але обіцяють, що буде дощ.
Нет.
Ні, не обіцяють? Вже це, бо вчора я дивилась, то був дощ по плану.
Я вчора дивилась, не було.
Ну, ми <laughs> не ті сайти дивимося. Так, ну, в общем, бачите, да, у нас такий розслабон після сніданочку.
Та работаем мы как.
А Маша вважає, що це не розслабон. Маша вважає, що це ми працюємо.
Я так люблю нашу роботу.
Всі працюють.
Дівчата, просто подивіться, як ми працюємо.
<laughs>
От зі сторони всім кажеться, що ми відпочиваємо.
Відпочиваємо, а ми працюємо. <laughs>
Да, ми реально пашемо. Ви просто цього не розумієте.
Да.
Думаєте, що я зараз в тікітоках сижу?
А, ні, вона відос монтує.
Нет.
Бабло заробляє, рекламу.
Да.
Та я відпрацьовую наш готель.
Відпрацьовує, бачите?
Ну от.
Ну от що, треба відпрацьовувати. А то якщо мед, так і ложкою, да? Ні. Такий в нас тут душик. Я думаю, дівчата вже все показали в своїх влогах. Як мені подобаються оці дзеркала. Ні жодної зморшечки. Просто от дивишся на себе і подобаєшся собі. <laughs> Клас. Так, дівчата в мене там вже вдягаються. Підемо ми десь спочатку полазимо, походимо. Бо сьогодні в нас в планах чани. Треба кожен день там щось таке розраховувати і, ну, щоб, скажімо так, відпочинок був такий, знаєте, не напружений, не нагружений. От зараз валяються отам на диванах, працюють, працюють. <laughs> Я теж, до речі. Дуже класно. Так, зараз я ще пополощу ротик. І що? Та й будемо десь збиратися, підемо десь походимо. Ой, як мені дзеркало подобається, клас. Так, мені тут такий інструктаж не підходить до алабая. Дивіться, який класний, який такий, боже, боже, яке сонечко класнюче, здоровий, класний. Ой, ой, такий вольєр у його великий. Ти мій гарний такий. Будеш гавкати, да? Буде хвостиком, давай, давай, да. Хвостиком покрутив такий. О, так. От як собака заспокоїлася, от так вона лягає, бо вона вже заспокоїлася. Дайте курки кусок з холодильнику.
Ні, ми будемо його годувати.
Бабушка.
Да, кажу, дайте курки кусок, ні. А, жлобіки. Жлобіки. Да. <laughs> Отак, а я казала, дайте курки.
З усіх сторон просто. Мама тут стоїть, я тут і тут, все, нас багато сьогодні.
Казала, дайте курку. Все, вибачай, не дають вони, вредні дівчата. О, смотри, кажу, не дають, а він оу. А це, бачите, іде та, що на мене гнала, що я те забула, те забула, що я те не взяла. Ось, бачите, ми вже прийшли, воно вже холодильничок відкритий, Маша вже там під'їдає, мабуть. <laughs> Я вже алабая підкормила.
Я зависла в телефоні, от люди підходять
А вона бігала за ключами, бо ми прийшли до машини на гору, а вона ключі забула.
туалет. Люди підходять до машини, я відкриваю очі з телефона і бачу, що холодильник відкритий і лоток з ковбасою відкритий.
Отак.
Я згадую дуже швидко, що бабушка 2 хвилини назад казала, що треба алабаю дати курку. І в мене як в замедленій зйомці, я така. І бачу, як бабушка така. Е? Алабай такий. І я вже попробувала побачити бабушкину руку клітки просто.
Маша зняла, як він ловить, потім я ще давала.
Открывай. Открывай.
Такий класний. Так, ми поїхали. Розкажіть, яка в нас перша точка? Хтось не знаєте ще?
Не знаємо ще.
Що підписники кудись казали б з'їздити. І мені здається, що ми тут і їдемо.
Дівчатки, у нас нема часу вже нікуди їхати. Ми вже зараз заїжджаємо на пошту і їдемо в чан.
Отак.
Поки.
Ох і спуск.
Нам треба.
Ну, спускатися, Маша, легше, ніж підніматися.
Звичайно.
<laughs> Да. Машка вже якусь посилочку забрала. Тут купальники, купальники. Будемо зацінювати. О, кажу Маші, о, підйомничок. Вона каже, це фінальна точка. Іди подивися, звідки вони їдуть. Іду.
Там бачиш на самому верху?
Вау!
Що там? Ну це зіплайн, ось зупинка.
Ото звідти їдуть.
А от там зверху початок.
О,
Ого.
о, нормальненько.
А швидкість там яка? Я не хочу знати, якщо чесно.
У, розумієте, да? Оце підйомничок як працює.
От звідси хорошо видно, дивіться, оце, де приводить сюди місточок з оцим готелем білим. Оце вважається типу центр саме. Буковеля, мабуть, можна так сказати. Оце другий підйом, головний, який типу веде туди наверх. І звідси типу декілька пам'ятати про ідею. Не урони телефон.
А от там знизу, я так розумію, ото для відпочинку, да? Ото ті, ну, ліжачки отам.
Що? А оті лежаки. Да, в сезон там Діток вчать їздити
Ага, от, а я думала, що то для відпочинку.
Ні, то зараз, да, зараз це лежаки. А взимку це площадка, типу, для навчання.
Це ми зараз дуже високо. Маша, бігом, бігом пішли, от як це можна не знімати? Дивіться, які стільці.
Я вас тут буду читати.
Клас. Бочка, діжка, <laughs> знаю. Ось клас вообще. Класно. Ось о, підйомник. Отак от їдуть, їдуть, їдуть.
Да, по горам їздити.
Драндулет по горам, каже, їздити. Оце драндулет? Да. Це ти на таких нам пропонувала кататися? Ні? Так, ну, теж, боже, високо, дуже високо. Ну, тут розважальна така, ну, я не знаю, розважальний центр, чи як це сказати можна, там вон риба. І все барчик, і біля барчика отак. Ну, я розумію, що це просто барчик, ну, оце все, якщо брати отам, і оці всі базарчики, оце все. Там куча базарчиків. Я хотіла дізнатися, скільки вишиваночка коштує. Маша сказала, не ходи. <laughs> Не будеш купляти. Ми, звісно, захекалися, піднялися. Боже, красотіще! А там все знизу. Дітей дуже багато, тут дуже багато таборів. Клас вообще, супер, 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 супер класно. Так, де мої дівчата? Боже, поки я тут щось знімаю, вони вже оно. Це так на всяк випадок я приблизила. Похекала доганяти.
Йдемо справжні чани. Зараз дівчатам <laughs> сказала, щоб вони знімали, бо там теж заїзд такий дуже цікавий, дуже екстремальний, я б сказала. Так, нам ще далі.
Ну, ви ж розумієте, якщо екстремальний заїзд, то Маша в цей час знімає на камеру.
Так. Блядь, справжні чани приїхала.
Проїхала, ай-яй-яй-яй-яй.
Ото буде? Да. Там так табличка високо стояла.
Повертаємось.
Щас.
Вони нам от туди.
Ого, опять. Опять підйомчик гарний. Ух, ух.
А може пішечки?
Ні, нормально.
Ні-ні-ні, там можна машину припаркувати. Ми туди заїжджали навіть на Камрі, <laughs> на тьомній, да.
На камері. Серйозно?
Моніці.
Нічого собі. Ну, бачите, тут такі підйомчики, звісно.
Це було екстремально, але реально. То на цьому, на Hyundai ми точно заїдемо.
Ага.
Ну, звісно, заїдемо. Мені зараз казочка нагадує, згадується, знаєш.
Избушка на курьих ножках, точно.
Ні-ні-ні, а мені не та, мені прив котел і там сварився.
А, зараз приблизно так у нас і буде.
<laughs> Да, пам'ятаєте, це фільм?
Чани туда.
Угу.
Ого! Чани, дивіться.
Ну, Камрі ми тут припаркували тоді.
Боже, куди ми їдемо?
Але ми заїдемо.
Дивіться, ми знову ще кудись повертаємо. Ну, Маша, звісно, в нас, я б, мабуть, туди не поїхала.
Та, поїхала б.
Поїхала?
Я б, може, і не поїхала, <laughs> а ви б поїхали.
Ну, не знаю.
Ні, я б спочатку пішла б туди.
А, пройшлась би, ні.
Ногами.
Ну, оце,
Ну, я перший раз я теж ходила, коли ми сюди їхали. Просто зараз я вже знаю, що тут все реально.
Ну да.
да, екстремально. Нарубані дрова, щоб топити чани. <laughs>
Чани 50 минут. Ще наверх?
Ні, я думаю, що ми отут можемо стати.
І ще чани, якісь избушки.
І зараз, якщо що, спитаємо, чи нормально, що ми тут машину лишили. Якщо нормально, то тут ми і будемо стояти.
Ось тут ми будемо варитися. Бачите, чан який. От там сауна, а тут басейн. От такий басейн. Басейн дуже холодний.
Ну, градусів, не знаю, 15.
<laughs> О, це холодний. А то подушечка з травами, да? Класно. Всі знімаємо один одного.
Дівчата тут ходять, восхищаються, роздивляються.
Так, восхищаємося, звісно. Так, тут уже ж їсти, їсти дуже всі голодні, голодні. Ну, ладно, Маша, коли каже, я дуже голодна. Ну, коли каже Віка, я дуже голодна, я просто це мене...
Так, зараз ми трошки переодягаємось, перекусимо.
Так, тут все, роздягальня, все, все, все.
Я потім зроблю повноцінний тур.
Тут що?
Або давайте зараз.
Туалет, зеркало, душова. Ну, вообще, ну, туалет, понятно ж, да. Так, окрема роздягальня. Окрема роздягальня. Тепло, кром Боже, а запах оцієї, ну, як в сауні. <laughs> Маша теж знімає все, всі все знімаємо.
Ну, щоб ви розуміли, два крилишка з'їла і казала, об'їлась.
Чуєте, каже, їм, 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 і я така худа. Їм, їм, два крилушка, да?
Ні, нормально.
Так, ну давай. Давай, Віка.
Так, що, я не хочу.
Давай, бо я вже змерзла, лізь.
Та
<laughs>
не підганяй мене. Мені ж треба теж отак зробити, дивись. О.
Дивлюсь. Ага.
Сорока, ворона, давай. Ти що, пригать будеш туди?
Да, конечно, я что, совсем?
<laughs> Я так розігналася, я думала, що ти бігла сюди, зараз з розгона бубух.
Ні. А тут, може, краник надо открыть?
І як там буде?
Ой, горячая.
Гарячая?
Да. Уже ми змерзли трошки. О, а каміння гаряче, гаряче.
А воно ж гріється, знизу вогонь, знизу вогонь.
Каміння гаряче. Ай, настраюсь.
Друзі, ми сидимо в котлі. І я вам скажу, що гаряче. В жопку пече. Ми повдягали ось ті самі капці на ножки, тому що ну, знизу вогонь.
Знизу вогонь.
Горить конкретно. Так, Маша.
Оце мені ноги завжди важче за все опустити, бо вони холодні апріорі.
Так, показуємо Машу, як вона буде спускатися. Давай.
У мене хватить карти пам'яті.
Ну, камера запотіває.
А, ти будеш довго спускатися?
Да, я...
Камера запотіває. Та ладно, Маша, сідай.
Та в мене ноги холодні.
Ти що?
Я піду отсюда поснімаю.
Ти що, Маша?
Це як парить ножки.
Ти що казала? Залазь ти сидіть.
О, подушечка до жопи моєї проколола мене.
Я не говорила, що це буде шутка.
Ти на подушечку заліз?
Та ні, я об неї терлась.
У мене сісі гарні такі у тебе в кадрі.
Да. Ну-ка, ну-ка, отак. Отак хорошо.
Да.
Я такий, Маша, зроблю тут скрін тобі. Так що.
Та ми ще не фоткаємося, не переживайте. Мені ще треба купальники відфоткати сьогодні, так що.
Ага.
Да, класний купальник, дуже красивий.
Спасибо. Мені так фасон просто подобається, що.
Дуже красивий.
Це оцей, що на новий?
Так.
Що тобі прислали?
Так. І там ще чорний є іншого фасону.
Вообще супер. От там чорний, мені здається, там такий лівчик класний вообще. Так, ладно.
Гарно. Мені подобається, що тут на трусах немного ткані.
Так, як ми сидимо в чанах, будете дивитися у дівчат, тому що, дивіться, от там, отут отака камера, не знаю, чи видно, чи не видно.
<laughs> Який класний кадр був.
Що, я стою ногами, наче.
От там прямо установлена камера, дивіться, все знімає.
Ага.
Тут все знімає, так що я вимикаюся, повірте, класно.
Так, наважилась все-таки Тетяна Володимирівна. Давай.
Тапочок. На вашу.
Та наші тобі тапочки? Ай, ну Тетяна Володимирівна, красуня.
Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. А.
Ого! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Ой.
З водохрещем, хочеться сказати.
Ага, точно.
Скоріше, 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 скоріше. Все, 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 все. Все, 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 боже, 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 боже. Ой. Сюди, сюди, сюди. Ой,
І на пузо.
ой, на пузо. Ой. Ой.
Хорошо.
Маша робить рекламу купальникам, а я ось дивіться, що нам принесли. Трав'яний чай, бублички.
А у нас ще от що є.
З медом, да? Ото ще й мед?
Угу.
Понятно. Ну, меда нам не обов'язково, а чайок з бубликами, звісно, це те, що треба.
Холодної води.
Подивіться, як класно, Маша каже, вже холодної води треба додавати, бо точно можна зваритися.
Гаряче буде.
Сонечко вийшло, боже, я така краса, така краса. І тут краса. <laughs> Клас. Мабуть, в кадрі не видно, як пар іде з Маші.
Ну, ноги червоні.
Просто вже, да, вже розпарені, капець. Ниряй в басейник.
Ні, я не хочу, я ж тільки наполовину зараз сиділа.
От ще один купальничок.
У мене показ мод.
<laughs> Медуза. Ні, класний купальник теж дуже класний. Я розумію, що на цьому в чаді воно не так диви, <laughs> може. Вона тільки що стояла.
Щас я вилізу.
Лівчик обалденний. Вилазь. О, ой, ой, зірочка ти моя.
А хто ж мене таку народив?
Ой, зірочка ж така гарнюсінька. Ай, ай. Ой, скромняшка. Клас, купальничок, клас. А сьогодні Міжнародний день блогера. Тому, дівчата, вітаю нас. <laughs> Вітаю нас. Залазь, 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 залазь.
Мені тут холодно стало, а там так гаряче.
Ай, хорошо. Ми вирішили вже трошки холодної водички підпустити, бо дуже, дуже гаряче. Маша продовжує рекламу купальників. Отак. Ну що, ми тут кайфуємо? <laughs> По-іншому не скажеш. Просто кайфуємо. Супер. Так класно. Я навіть не думала, що я полізу в холодний басейн.
Скажи.
Але я туди вже залізла, я разів 5, мабуть, да?
Очень приятно.
Дуже приємно, дуже. Так, в мене сьогодні буде коротесенький влог, але ж ви знаєте, що я виставлю раніше, ніж вони. І ви подивитесь у мене. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.